Європейському Союзі. Вона е, каже, що Київ виконав дев'яносто відсотків реформ, але ж ми з вами розуміємо, ті десять відсотків вони будуть найскладнішими. Дала зелене світло комісія для початку е, переговорів за певних умов із Боснією і Герцеговиною, а так само надала Грузії статус кандидата, е, країна-кандидата. Володимир Зеленський, який зовсім нещодавно зустрічався з Урсулою фон дер Ляєн, здається, вона коли на вихідних приїздила до Києва, він же теж у себе в Телеграмі записав невеличке відео, відреагував і сказав: «Я дякую».
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні історія України та всієї Європи зробила правильний крок. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори щодо членства з Україною. Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини. Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова, розвиваючи державні інституції. Всі необхідні рішення ухвалюємо.